Ліквідація наслідків обстрілів, відбудова житла, оформлення компенсації за програмою «єВідновлення», про виклики дві тисячі двадцять четвертого, з якими довелось зіткнутися працівникам житлово-комунального господарства, поговоримо з директором профільного департаменту Олексієм Топчієм. Доброго дня, Олексію Олександровичу. Що виявилося найскладнішим в роботі вашого колективу протягом року, який минає?
Доброго дня. Я не можу сказати, що це було найскладніше, але це було найнесподіваніше і неможливо було прогнозувати ці роботи. Тому вважаю, що це було складно. У дві тисячі двадцять четвертому році було пошкоджено більше тисячі п'ятисот житлових будинків в місті Харкові. Хвилею або зруйнуваннями прямими було вибито більше сорока тисяч вікон. Це і вікна місць загального користування, і вікна у квартирах безпосередньо. Але це та робота, з якою департамент постійно кожен день, над якою він працював і закривав. Було розрушено більше три тисячі п'ятсот балконних блоків та зруйновано більше ніж двісті чотири покрівлі. Це кропітка і важка робота, тому що ми не знаємо кожен день, де і коли буде приліт і скільки потребується матеріалів, розрахунку сили засобів для того, щоб її усунути. Але згідно з вимогами міського голови, в найкоротший термін ми повинні забезпечити, наскільки це можливо, максимально, щоб люди прийшли і повернулися до свого житла. Він особисто проводить, незважаючи на час, і нічні або денні наради, максимум доба або дві. Ми закриваємо контури, щоб не було розморожування будинків на зиму, та відновлюємо послуги, які повинні для щоденного життя людей.
Чи зробили все, що планували?
У нас є і були плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, так називаємо титульні плани ремонтних робіт. Так було заплановано більше тисячі трьохсот робіт різного роду на будинках жилого фонду. Це і ремонт покрівель, це і вхідні групи, і фасади, і цоколя, і відмостки, і укриття. Так от план був перевищений майже на шістдесят сім відсотків, відремонтовано більше двох тисяч ста будинків. Це теж є досягненням, тому що це проводилось у військовий час, незважаючи на прильоти, відволікаючись на відновлення після прильотів. Але план і завдання міського голови були виконані. Це дуже гарні показники, вони враховуються при плануванні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ігор Олександрович вже затвердив нам титульні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми зараз плануємо і будемо приступати до відновлювальних робіт, до ремонтних робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Давайте поговоримо про досягнення.
Основним досягненням є це вже ж збереження колективу, тому що у військовий час це дуже важко зробити. Таких фахівців, які працюють на покрівлях, як альпіністи, дуже така дефіцитна спеціальність, їх дуже мало в місті, і їх потрібно зберігати. Це ті робітники, які працюють безпосередньо з ліфтами, тому що теж спеціалісти дуже вузькопрофільні, їх повинно вирощувати, щоб виростити одного механіка з ліфтів потрібно півроку, тому що ліфт – це механізм повишеної небезпеки, і це дуже важко. Тому основне досягнення – це те, що ми зберегли колектив. По-друге, ми виконали і перевиконали той план, який перед нами ставило місто, ставив мер міста, щоб ремонтні роботи на житловому фонді вони були виконані своєчасно, в повному обсязі, щоб якість життя людей, наших містян, воно покращувалось. Я вважаю, що на теперішній час ми можемо сказати, що ми з планами дві тисячі двадцять четвертого року справились. І по-друге, це те, що у нас є плани амбіційні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші комунальні підприємства, які обслуговують комунальний фонд міста, придбала, була придбана техніка за допомогою інвестицій. Ігор Олександрович домовився, і нам надали ряд техніки. Це дуже для міста важливо, тому що ця техніка буде замінювати важку працю людей і збільшувати об'єми, які ми зможемо виконувати щоденно.
Олексію Олександровичу, відновлення – дуже така болюча тема для Харкова, багато пошкодженого житла. Тож щодо програми «єВідновлення», скільки на сьогодні вже видано компенсації на ремонт пошкодженого житла і скільки харків'ян отримали сертифікат на купівлю нового житла?
За дві тисячі двадцять четвертий рік громадян, містянами Харкова було надано більше одинадцяти тисяч чотирьохсот заявок по програмі «єВідновлення» для отримання грошової допомоги та більше ніж дві тисячі по програмі надання компенсації за знищене житло. На теперішній час більше ніж на сімсот шістдесят мільйонів і майже триста тисяч гривень було отримано компенсації на відновлення житла. Це по програмі «єВідновлення». Також п'ятсот сорок дев'ять мільйонів, практично шістсот мільйонів на компенсацію за зруйноване майно. Тобто ця програма працює, ми на теперішній час дуже впевнено по ній відпрацьовуємо наші заявки. Відпрацювання заявок в департаменті зберігається на більше ніж дев'яносто відсотків від кількості, яка до нас надходить. Вона постійно змінюється, тому що є прильоти і є збільшення, вони не, не прогнозовані. Але відділ департаменту постійно справляється і через буквально декілька діб або тиждень у нас опять відсоток підіймається більше ніж дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відпрацювання заяв, які надходять до департаменту.
У Харкові ведеться дуже потужна робота щодо відновлення житла, і це зрозуміло. А щодо роботи комунальних підприємств міста?
Ми бачимо роботу, щоденну роботу наших комунальних підприємств, які доглядають за благоустроєм та прибиранням нашого славетного міста Харкова. Як нещодавно сказав Ігор Олександрович в своєму інтерв'ю, що Харків майже вперше за роки війни має таку красиву освітлену зону, такі прикраси, які розміщені по всьому місті. Ми бачимо, скільки наших харків'ян, та й не тільки харків'ян, фотографуються на фотозонах, дуже красиво підсвітлених. Але це вся важка праця наших комунальних підприємств, які займаються освітленням та благоустроєм цих наших скверів і парків. Тому так, дуже велика увага приділяється саме чистоті та прибиранню, благоустрою нашого міста. Наше місто носить вже багато років славу найчистішого, найблагоустроєного міста, і ми з гордістю це підтримуємо щорічно.
Олексію Олександровичу, дякую вам за розмову.
Дуже дякую.